В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі браття і сестри, ось ми наблизились, вже наближаємося до Великого посту, бо ми вже підійшли до цих підготовчих неділь, котрі готуватимуть нас до входу у Великий піст. Сьогодні ми маємо другу неділю, підготовчу неділю до Великого посту, яка називається неділею про митаря і фарисея. І в цю сьогоднішню неділю Свята Церква нас знає притчею про митаря фарисея, котрій розповідається, що одного разу прийшли до храму два чоловіка. Один з них, як ви чули з Святої Євангелії, був фарисей, гордий єврейський законник, а другий був митар. Фарисей, зайшовши в храм, став спереду храму і так молився: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, граби, розпутні, або як цей митар». А далі він перейшов до похвали самого себе, де почав перераховувати свої чесноти і досягнення. Він каже, що я два рази, два рази на тиждень пощуся, я виконую закон Божий і віддаю на храм десяту частину з усього придбаного.
А митар, який зайшов в храм, став ззаді храму, ставши на коліна, навіть не смів піднести своїх очей до неба і так молився, б'ючи себе в груди. Боже, будь милостивим до мене грішного, без числа согрішив, Господи, прости мені. І люди, що стояли у храмі, які прийшли помолитися, мабуть, думали, що фарисей по своєму стану, як духівник, і по виконанню Христових заповідей і Божого закону, мабуть, ближчий до Бога і може говорити з Богом як своїм приятелем. Але, як бачимо, дорогі браття і сестри, що не зовсім так, як ви чули з Святої Євангелії, що Христос сказав, що фарисей вийшов після своєї молитви менш виправданий, ніж митар. Тобто, що ми бачимо, що Господь осудив фарисея, а митаря виправдав. З цієї притчі ми можемо, дорогі браття і сестри, зробити висновок для себе, що не всяка молитва одинаково доходить до Бога. Є молитва, що й принижує чоловіка, а є молитва, що підносить чоловіка. Молитва, котра принижує чоловіка, вона виходить із гордої і самозадоволеної єврейської душі. Ми з вами знаємо, дорогі браття і сестри, що кожна людина, ідучи до храму помолитися, кожен несе з собою свій той чи інший життєвий тягар.
З таким тягарем прийшов фарисей своєї гордості, самозадоволеності, про свою величність і праведність перед іншими. І цей його тягар, як ми бачимо в притчі, не то, що не зменшився, а навпаки збільшився. Так само, прийшовши до храму, приніс з собою і митар свій життєвий тягар, того приниження, того порушення закону Божого і своєї совісті, і моральних законів перед Богом, але через свою щиру молитву він не тільки полегшив свій життєвий тягар, але й він був виправданий перед Богом. Як ми бачимо, дорогі во Христі, браття і сестри, в сьогоднішній притчі Христової, що не через гордість фарисея, а через смирення митареве подається дійсна благодать Божа для піднесення грішників. Ми з вами ж, дорогі браття і сестри, кожного разу, йдучи до храму помолитися, теж несемо свій той чи інший життєвий тягар, якого ми хотіли би полегшити. І дуже часто нам приходиться чути серед нашого народу, що так ми нагрішили, що Бог карає нас. А чим ми ж так нагрішили, дорогі браття і сестри? Та безумовно нагрішили. Є багато розпусти, багато беззаконства, через що ми страждаємо. А найперше те, що ми страждаємо, наша країна, котра знаходиться у стані війни з московським агресором, це є також наша якась провина. Можливо, не ті, що стоять тут, у храмі. Можливо, ті, що стоять, ті, що стоять у храмі, але іншому московському патріархаті, котрі, жертвуючи на ці зірки, свічечки, вони дають пожертву, котрі повертаються оцими ракетами, що летять в нашу сторону. Це також нашого українського народу, що ми до сих пір, вже вчора була друга річниця повномасштабної війни московського агресора. І наші українці не приїхали ті, що з Москви, йдуть в ці церкви, котрі підтримують. Я вже не кажу Кирила, бо він їхній патріарх, а вони підтримують оце, цю війну і чекають, що їх прийдуть визволяти. А в чому ж вина нашого українського народу? А в тому, що не вміють цінувати своє українське, цураються свого. Недаремно наш пророк великий український Тарас Григорович Шевченко казав: учітеся, навчайте, навчайтеся чужого, але свого не цурайтеся. Бо добре знати інші мови, але ми бачимо зовсім іншу картину. Так нам насадили, а ми піддалися цьому. Я маю на увазі той народ, який розмовляє до сих пір російською мовою.
Вони кажуть, що в них не так челюсть зрощена, що вони не можуть українською мовою розмовляти. Але як бачимо, коли вони втікають в Італію, їдуть, чи Іспанію, чи Німеччину, там зразу з їхньою челюстю відбувається чудо. Вони вивчають мову і говорять нею. Бо там народ поважає свою державу і свою мову. І тільки тоді, коли ми будемо єдиними, коли ми будемо поважати самих себе в першу чергу, тоді будуть і нас поважати. А коли ми себе не поважаємо, розмовляючи чужою мовою, то і нас ніхто не буде поважати. Тому молімося, дорогі браття і сестри, і не будьмо, не уподіб... не уподібнімося фарисею, що ми не такі, як інші, а звертаємося у своїх щирих молитвах з молитвою Митаревою, котру він говорив: «Боже, будь милостивим до мене грішного, без числа грішів, Господи, прости мені». І нехай нам у цьому допомагає Бог, якому належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!